Отже, продовжуємо шукати діаманти в українських шахах минулого, і сьогодні подивимося чудове ендшпільне завершення в одній з партій українського гросмейстера Володимира Савона. Він був один із найсильніших українських шахістів другої половини ХХ століття, і тому доречно подивитися деякі дуже цікаві моменти його творчості. Перед нами партія 1970 року, цей чемпіонат СССР в Ризі, і Володимир Савон грав з досвідченим литовським гросмейстером Владасом Мікенасом. І в нас дуже цікавий ендшпіль і дуже цікаве ендшпільне рішення за чорних. Дивіться, у чорних прохідний пішак. Але білі забирають його конем. А щоб цього не сталося, дивіться, що робить гросмейстер Савон. Забирає пішака ось тут, здавалося б, на іншому фланзі. Далі ход білих. І Савон жертвує свого коня. Chess.com відмічає це як блискучий хід, а блискучий хід, ось таке позначено зелененьким, це означає, що це саме блискуча жертва. Це жертва матеріалу. І, як ми бачимо, це блискуче рішення. Чому? Тому що чорний пішак проходить. Іншого вибору немає, аніж побити, і тоді наш пішачок проходить. Бачите, зупинити цього пішака вже неможливо. Тобто в будь-якому випадку в нас буде новий ферзь. Ось такі витвори мистецтва можна знайти в українських гросмейстерів.